Диякон та психотерапевт шпигували за Зе Ес У на замовлення Ф С Б, секс-скандал в Київському університеті та виступ нашої команди на «Іграх Нескорених». Вітаю! Я Георгій Риженко. Далі про головні новини за десяте лютого в дайджесті від Укрінформ. Один загиблий і сімнадцять поранених на Донеччині, повідомляє Нацполіція. Ворог обстріляв чотири населених пункти. Зокрема, по Краматорську росіяни скинули п'ятисоткілограмову авіабомбу, зруйновано приватний будинок. Від удару зайнявся автомобіль. Вогнеборці оперативно загасили пожежу. Загалом пошкоджено сім житлових будинків і два транспортні засоби. По Костянтинівці ворог завдав одинадцять ударів, поранено п'ятьох мирних жителів, зруйновано тринадцять багатоквартирних і шість приватних будинків. У Сумах ворожий безпілотник вдарив по житловому кварталу. Через вибух одна людина отримала поранення, пошкоджено понад десять автомобілів. У трьох багатоповерхівках вибило вікна, повідомляють у Сумській ОВА. Попри загрозу повторних обстрілів, рятувальники Харківщини п'ять годин гасили пожежу, що спалахнула після атаки ворожого безпілотника. Вночі армія окупантів вдарила по господарській будівлі у прифронтовому селі Вовчанської громади. За повідомленням Де Ес Ен Ес, вогонь охопив шістсот квадратних метрів. Внаслідок нічної атаки дронів на Київщину у Фастівському районі пошкоджені вікна і двері навчального закладу та три приватні будинки, повідомляють у Київській ОВА. Через падіння уламків загорілася суха трава, але пожежу швидко ліквідували. Загалом вісімдесят три безпілотники запустила російська армія по Україні протягом минулої ночі. За даними повітряних сил, шістдесят один дрон вдалося збити в одинадцяти областях. Ще двадцять два локаційно втрачено. Внаслідок атаки російських Б П Л А зафіксовано пошкодження в Сумській, Харківській, Київській, Полтавській та Кіровоградській областях. І до ситуації на фронті. За минулу добу зафіксовано дев'яносто дев'ять бойових зіткнень, повідомляє Генштаб. По позиціях українських підрозділів та населених пунктах ворог завдав два ракетних та вісімдесят сім авіаційних ударів, скинув сто тридцять вісім кабів. Крім цього, здійснив майже шість тисяч обстрілів. За останню добу наші воїни ліквідували майже тисячу двісті окупантів, знищили дев'ять танків, шістнадцять бойових броньованих машин та тридцять п'ять артилерійських систем. Шпигували за оборонцями Харкова. Ес Бе У затримала диякона Української православної церкви та психотерапевта, які працювали на Ф С Б. За даними слідства, зловмисники намагалися виявити місця найбільшого зосередження особового складу та військової техніки Сил оборони. Щоб отримати розвіддані, лікар втемно використовував своїх пацієнтів, зокрема військових, які проходили психологічну реабілітацію. До співпраці з Ф С Б він залучив свого близького знайомого, диякона місцевого собору, який завуальовано випитував потрібну інформацію прихожан.
Звідти передавали Ф С Б через прихований телефон. Наразі зловмисники перебувають під вартою, без права внесення застави. Їм загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Невідомі безпілотники атакували Афіпський ен пе зе у Краснодарському краї, повідомив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Афіпський нафтопереробний завод є одним з ключових ен пе зе на території Росії з потужністю шість цілих двадцять п'ять десятих мільйонів тонн нафти на рік. Він є не лише промисловим об'єктом, а й важливим елементом військової інфраструктури Росії. Місцеві жителі публікують у мережі відео пожежі. Поліція розслідує можливі домагання з боку викладача одного з київських університетів. Провадження відкрили за статтею про сексуальне насильство. Проводяться допити студентів, викладачів та адміністрації університету. Про ймовірні домагання у колективі освітнього закладу правоохоронцям стало відомо з соціальних мереж. У Києві також проходить марш з вимогою відсторонити керівника молодого театру Андрія Білоуса через звинувачення у харасменті. Під стінами театру зібралися студенти та театрали, які вимагають уваги до ситуації в українських театрах. У Литві вже втретє проходить акція солідарності «Radarom» для збору коштів на військову допомогу Україні. За тиждень вже вдалося зібрати понад один мільйон євро. Дві третини з цих коштів підуть на придбання дронів та антидронів, вироблених у Литві, а решта – на закупівлю обладнання, виготовленого в Україні. Акція триватиме до двадцять четвертого лютого. За попередні дві акції було зібрано понад двадцять два мільйони євро, на які закупили радари, спецмашини для мобільних радарів та комплекти забезпечення для військових. Українська команда здобула першу перемогу на «Іграх Нескорених». У першому колі відбіркового матчу з баскетболу на візках наші перемогли команду Колумбії з рахунком дванадцять шість. Нагадаємо, Україна вже вп'яте бере участь в «Іграх Нескорених». Загалом тридцять п'ять українських військовослужбовців та ветеранів виступатимуть в одинадцяти видах змагань. Зокрема, у плаванні, веслуванні на тренажерах, волейболі сидячи, баскетболі та регбі на кріслах колісних. Це були головні новини за десяте лютого від Укрінформу. Дякуємо, що ви з нами. Підписуйтеся на наш ютуб канал. До зустрічі!